І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні тестуємо наноформу, форма під Дадана Блату, під українську рамку. Це у нас йде дванадцять рамок української рамки. Це є універсальний корпус. У нас є такі самі корпуси, лише сто сорок п'ять. Чому сто сорок п'ять? Так як у нас є вісім рамок сто сорок п'ять, якщо ми три корпуса кладемо, у нас виходить українська рамка. Тут ось стоїть така сама форма, тобто це ось вона стоїть, там зверху мої речі. Це точно така сама форма, до одного йде замовника, але наразі у нас вистачає компоненту зараз протестувати саме оцю форму. Сюди буде йти не близько трьох, навіть більше трьох кілограм. Тому зараз заляємо, продивимося, що воно і як воно. І завтра у нас прийде компонент, ми протестуємо другу форму. А післязавтра приїжджають вже люди за нею. Тому по факту у нас часу зовсім мало. Потрібно зробити тест, подивитися, що воно і як воно. Ну, я думаю, що буде все окей. Має бути все окей, тому зато я не переживаю взагалі за цю, якби, ну таке робили, це другий раз я роблю таке. Перший раз там були моменти, а зараз, я думаю, їх виправив, буде все чітко у нас. Ну, в будь-якому випадку у нас буде все чітко. По-іншому попросту ніяк. Так що, друзі, заміряю, заливаю і показую вам готовий результат. Так що ж, погнали. Ось такий таз у нас компоненту. Відро на п'ять літрів. Ну, прям більше половини, і у нас просто немає можливості помилитися. У нас все має бути чітко, грамовка все має бути чітко, бо компоненту просто на космічну суму. Зараз будемо виливати в цього дракона. Так що ж, заливаємо. Кількість компонента велика. За рахунок цього у нас ось тут зараз він в будь-якому випадку трішечки десь то вийде. Ну, це я, звісно, зробив діло. Але і це я зробив теж діло. Але все ж таки ось тут за рахунок великої кількості компоненту зробиться нижній тиск. Тобто він ось так трішки підійде. Ну, побачимо. Мені цікаво, що вийде. Так що ж, очікуємо результату. Погнали! І так, друзі, заливається у нас уже сутки стоїть форма. Зараз ми будемо розбирати. Дивіться, все у нас тут чітко, трішечки знизу підтекло, тут також трішечки. Ну, все класно, на такий об'єм це є взагалі суперово, так як форма велика, висока. Так, тут ми розлили, ось такий у нас нюанс і потік тут збоку. Там також трішечки знизу витекло. Тут у нас все бомбезно, спереді також все бомбезно, зверху нічого не потекло. Тут також було трішки не потекло, із-за того, що я його розлив. Так, це у нас буде чисто під українську рамку з фальцями на одну сторону. Це ми зараз заливати будемо сто сорок п'ятий е, на вісім рамок Дадана. Або якщо три корпуси таких використати, ми отримаємо практично ту саму рамку корпус.
У нас фалець іде тут по колу. Для того, щоб ми могли ставити даданівські рамки вісім штук або українські дванадцять рамок в трьох корпусах. Тому змащуємо, заливаємо і дивимося, що у нас вийшло. Так що ж, погнали! Є ось такий колір у нас вийшов. Класний. Проливаємо, дивимося, що у нас там вийде. Бачите, я не спішу, у нас є прохолодно. Він не так швидко піднімається, не так швидко стартує. Тому так, проливаємо бажано по колу, але як виходить. Так, вишкраблюємо і зливаємо. Ось такий вигляд. Вже трішки піднімається. Зараз все розмістилося класно. Якби ми попали, звичайно, все по фанері, було б ще такого. Ну, піде. Так, закриваємо. І дивимося, що у нас там вийшло. От і все, чекаємо п'ятнадцять хвилин. Так що ж, друзі, залили ми наш сто сорок п'ятий, переходимо до розборки нашого чотириста п'ятдесятого корпусу. Подивимося, що там і як там. Як ви бачили, все у нас пролилося чітко, ну тобто не вилізло ніде, хоч не дивлячись, що такий великий об'єм, двадцять перша фанера, багато хто говорить для високих, потрібна і більша фанера, але, друзі, тут є свої нюанси геометрії. Та? Тобто у нас там вставки йдуть, вставки на вставки, все проклеюється, тобто у нас по факту робочий слой фанери йде близько п'ятдесяти. Так що нічого у нас толком не веде, не викручує і все працює класно. Е, добре, розбираємо і дивимося, чи все пролилося до гори і чи все у нас вийшло так, як нам треба. Тому дивимося. Форма є просто гігантська, вона в мене тут не вміщається. Приходиться трішки навіть світло підвигати, бо форма є просто гігантська. Ви ж бачите, як вона розбирається? Так. Тоді, друг, що у нас буде замість штатива? Максим штатив. Так, розбираємо далі. Дивимося, що у нас тут вийшло. У нас всі форми зроблені ручками вниз, щоб працювати на столі, але це максимально висока форма. Якщо ви низького зросту, то буде проблематично працювати тут. Так. Як бачимо, тут все у нас, покажи, все відстало класно.
Тут у нас також все відстало класно. Тобто, покажи, влочик маленький, все, фанера сама відсоєдиняється. Зараз дістанемо, подивимося, як воно, що тут далі пролило. Саме основне, що всі фальці пролились, не дивлячись, що прохладно. Так що, то таке. Ніхуя собі. Як мені це не подобається. Дуже сильно, це, знаєш, довгий час стояла фанера. Ну, довго, сутки стояв компонент, він просто кам'яний. Так не треба робити, бо може повідривати все, що можна і не можна. Будемо дивитися, що тут. Так, все є. Так, мене мене, мене видно. І так, зняли все-таки столу, перейдемо на землі всяк практичніше працювати. Е, так, подивимося по фальцях вверх, у нас хорошо все пролилося. В принципі, все чітко. Низ. Низ у нас також все чітко, дивіться, якщо є ось такі моменти, це моменти є в нас від багато розріджувача. Це є сам White Spirit розвів пінополіуретан. Тобто його було забагато, і через це ось такий у нас вийшов нюансик. Так, як розбирається? По-хорошому треба це все зачистити. Ну, ми цього робити не будемо, це у нас тест. Так, тому нам треба просто побачити, чи все у нас класно вийшло і чи буде воно працювати. Тут ми вставляємо отверточку, в моєму випадку стамеска. Чому стамеска? Тому що вона ширша і не зробить нетоварний вигляд. Тобто де все чітко. Так. Кланц, велика вставка. Відлилася бомбезно. Жовтий колір, приємний колір. Так, відкриваємо другу сторону. Точно так. Так само. Кланц. Також все добре відстало. Це вже є добре. Так. Дивимося. Вигляд тут також все є добре. Так. Тепер вправа на позвонок. Впираємося ногою і піднімаємо догори. Так. Ось така історія. Все відстало добре. Покажу по цьому. Тут також все класно. Розбираємо нижню сторону. Також стаємо на ногу. Так. І нижня вийшла так само класно. Так. Резинка. І бажано одразу витягувати, но як виходить. Нажимаємо. І все.
Є така картина. Також все відстало класно. Продовжуємо. Все класно. Так, є ось така історія. Це все за рахунок того, що висока форма і самий край, саме більше воздуху збирається. З чим це можна вийти? Це можна вийти ібо збільшити плотність, що ми того зробимо на грам так п'ятдесят точно, тоді буде менше такої історії. Але все ж таки, ну таке буде висока форма. Висока форма, тут саме більше повітря збирається, і через це ось така картинка у нас виходить. Але в будь-якому випадку форма є робоча. Так, є, також все відстало. Ми також використовуємо вже металеві фіксатори, вони є вічні, ми робили із фанери, робили із скла, то є все єрунда. Метал є метал. Також перейдемо скоро на металеві фальці, відео про це також буде. Так, продовжуємо. Так. Також все круто. Ось тут трішки залипло. Треба домастити, не домастив. Ось воно видно. Так, через це це є перша заливка, таке можливе. Ну що ж, ось такий у нас вийшов корпус. По факту. Прикольний, робочий на дванадцять рамок. І за того, що ми, оце у нас нюансик вийшов із воздухом з боків, оцей, ми форму, це низ форми є, по факту, ну не видно. У нас зверх вообще шикарний, презентабельний, товарний, по факту все круто. Тому зараз зачищаю від облою і покажу вже готовий форму із цією також формою. Це у нас сто сорок п'ять, який вже заливається. Тому дивимося, що тут у нас вийшло. Та що ж, друзі, відкриваємо форму нашу. Це у нас є сто сорок п'ята на вісім або три корпуса на українську рамку. Пробуємо, дивимося, що там у нас виходить. Так, все відкрили. У нас цікавий колір. Так, так простояла у нас десь з півгодинки, можливо, навіть трішки більше. Колір бомбезний. Ось так це відстало. Я рахую, що круто. Так, розбираємо далі.
Так, ось так все пролялося. Пролялося круто. І ось так у нас пролявся низ. Так, трішки я так, поки вам показував, воно трішки натекло під низ, але все ж таки пролилося все круто, тому розбираємо. Хочу розібрати його на столі, не знімати форму. Найменша, простіша. І по факту не так довго стояла, тому подивимося, що у нас вийшло. Так, ось так, все зупиняється. Ось так все круто стає. Стараємося і так, є. Також є. Все відстає класно. Так, знімаємо резинку і розбираємо далі. Бокова вставочка є. Бокова вставочка є. Каністру шукаєш? Е, Возьми ще. Так, все. І також все круто. Так, так що так, друзі, ось такий колір у нас зелений вийшов, в принципі, бомбезний. І наскільки я знаю по характеристиках, то він стає на сонці темніший. Ну і по факту зараз прикольний колір у нас. Мені подобається, навіть такий, якби залишався, він бомбезний. Так що, друзі, зачищаю, дивимося, як вони між собою корпуси гармонують. І, в принципі, м, оцінимо їх візуальний вигляд. Так що переходимо до зачищу. Чітко, на мою суб'єктивну думку, ось такий у нас п'ятсот сорок п'ятий корпус. Ось такий у нас чотириста п'ятдесятий корпус. Тому, друзі, кому цікаві е, компоненти, залишу силочку в описі. Е, кому цікаві форми, а форми мені саме основне, якщо вас цікавлять форми, вулики, будь-що, телефонуйте, також в описі під відео є мої контакти, де ми з вами можемо говорити і ціну, в принципі, вигляд форми, дизайн форми, логотипи робимо. Все, що вас цікавить, Даже, не знаю, там, ракету, все зробимо. Так що що ж, всім на цьому дякую. Дякую, що ви переглянули відео, додивилися до кінця. Мирного вам, друзі, неба, гарного дня, вечора, ночі, не знаю, коли ви дивитеся. Дякую, всім добра, всім пока.